Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо запіканку з картоплі та фаршу. На змащену олією пательню висипаємо дрібно порізану цибулю. Трохи просмажуємо. А також викладаємо фарш. Трохи просмажуємо. Солимо. Перчимо. Додаємо мелену паприку. Добавляємо томатну пасту і смажимо до готовності. Варену картоплю розминаємо. Додаємо масло. Вливаємо молоко і ретельно перемішуємо. Форму для запікання змащуємо олією. Викладаємо у неї картоплю, а також фарш. Зверху викладаємо порізані скибочками помідори. Посипаємо натертим твердим сиром та ставимо у духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності. Готову запіканку прикрашаємо зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!